Вітаю, друзі! Чого ж нас турбує те, що про нас подумають інші? Якщо чесно, я вже задовбався про це думати. Навіть зараз я сиджу перед камерою, я хвилююсь, як ви мене сприймете, як я буду виглядати на камеру. А найгірше буде, коли я дозапишу, встану і подивлюсь цей запис і почну себе крінжувати, думати, що це за олень і хто взагалі це буде дивитись. Коротше, мене вже дістало, і я пропоную з цим розібратись. Тобто, як нам перестати турбуватись тим, що про нас подумають. Якщо комусь пощастило, було дано природньо якось в цьому житті не паритись про думки інших, можете сміливо переключати, вам тут нічого цікавого не буде. Але для всіх інших людей я впевнений, що інформація в цьому відео може допомогти принаймні легше жити це життя і щасливіше. Принаймні про себе я скажу, що ця інформація мені допомогла і усвідомлення цього реально полегшує життя. Так от, давайте розбиратись. Коли справа йде про людей, завжди ми хочемо подивитись якісь еволюційні процеси. Так само і тут. Виявляється, що вміння вписатися і бути прийнятими іншими людьми раніше було критично для виживання. Раніше, це я маю на увазі десятки тисяч років тому, коли люди, наші предки, ще жили племенами. Тобто тоді, в ті часи, для нашого пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра
A few minutes later.
пра-пра-пра-пра-родича не було нічого важливішого, ніж бути прийнятим в його суспільстві, в його племені. І для нього це, власне, означало, що він може залишитись, не померти один від холоду, голоду, не буде з'їденим якимось звіром, або, принаймні, як мінімум, він не буде сумувати. Тобто, можемо це зафіксувати, що раніше соціальне прийняття було ключем до виживання людини. Натомість, якщо б люди подумали, що він якийсь там дивакуватий, дивний, не сміється з їх приколів, там зачіска в нього не така, що він там якийсь бунтар, він не хоче вчитись на мисливця чи не хоче оброблювати землю, а він хоче, наприклад, малювати там палками на, на піску або там співати на світанку з птахами, це насправді означало б його найбільший кошмар, що його б тоді могли канцельнути, тобто вигнати з його племені, і він залишився помирати на самоті. І саме звідти виникає одержимість тим, що про нас подумають інші. Тобто жага до соціального схвалення і захоплення, і страх бути неприйнятим. Це в нас говорить наша печерна людина з далекого минулого. Для цього печерного чувака все було просто.
Продовжуй подобатись людям, вписуйся в їх прийнятні рамки і будеш живий. Клас. Робоча схема працювала, працювала і п'ятдесят тисяч років тому, і тридцять, і десять тисяч років тому. А потім соціальний розвиток швидко пішов вперед, при тому, що ми, люди, залишились на місці тими самими людьми. В сучасному світі нам більше не потрібно бути прийнятими, щоб вижити, але ця печерна людина, вона все одно живе всередині нас і впливає на наше життя. Це саме вона каже, що не треба купляти цю сукню, бо вона надто відверта. Це та сама печерна людина каже нам, що захоплюватись чимось, що не має потенціалу для заробітку грошей, це погана ідея. Так само це та печерна людина в наших батьках говорить, що е, дитина має піти там в музичну школу, отримати хорошу освіту, престижну роботу. І це та сама печерна людина казала мені, що якщо ти там в двадцять п'ять років не будеш мати сім'ю, власний будинок та класну роботу, то ти невдаха. Це все цей засранець прокрався к нам в голову і пудрить нам мізки. Ми ж, в свою чергу, навчилися задовольняти цю печерну скотиняку, придумавши різні титули, статуси, якісь там поняття престижу, лайки, навигадували всього, щоб спонукати людей виконувати не свою роботу і жити не своїм життям. Але, задовольняючи нашу печерну людину, ми часто нехтуємо чимось іншим, що говорить в нас. Це наш автентичний голос. Йому дістається так мало ефірного часу, що він починає відчувати себе непотрібним, зменшується в розмірах і втрачає мотивацію говорити з нами. Зрештою, постійно годуючи нашу печерну людину, ми ризикуємо повністю втратити зв'язок з нашим автентичним голосом. І в часи, коли ми бігали з дубинками, наш автентичний голос сидів тихенько в куточку, і це було повністю окей. Бо для виживання треба було бути конформістом. Але в сучасному світі різноманітних культур, характерів, можливостей і різних диверсифікацій втрачати зв'язок з нашим автентичним голосом стає небезпечно. Бо коли ми не чуємо себе, ми починаємо дослухатися до потреб нашої печерної людини. І замість того, щоб глибоко копнути всередину і знайти ясність, ми шукаємо відповіді в інших. Тобто ми стаємо сумішшю думок і поглядів людей навколо нас. На цьому етапі розвитку людства завдання стає дуже зрозумілим – приборкати свою печерну людину, не даючи їй проявлятись в тих сферах нашого життя, де вона нам не потрібна. Тобто вона має знати своє місце та не заважати нам розкриватися та реалізовуватися наповну. Як це можна зробити, я розкажу в наступному відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити.
Обов'язково ставте лайки і похваліть мене в коментарях, звичайно, щоб потішити мою печерну людину. Побачимось в наступному відео. Піс.